Чи буде західна допомога у 2024 році? Минулого року, у грудні, німецький експерт Ланге сказав таку фразу: «Гадаю, що в нас залишається 12 місяців, щоб досягти вирішального зсуву на полі боя». Мені здається, що саме ці слова відображають консенсус, який зараз утворився у країнах ЄС та у Сполучених Штатах. Тобто маємо рік, щоб завершити війну. І цей рік невозможно буде прожити без фінансової допомоги. Тобто вона входить у консенсус щодо війни у Європі. І тому вона буде. Тут треба відзначити, що причини затримок з фінансовою допомогою не стосуються дій української влади чи дій ЗСУ. Це суто внутрішні причини, які, як не дивно, в Європі і США однакові. Вони більше пов'язані з передвиборчою боротьбою. І в США це взагалі парадокс, адже там і більшість демократів, і більшість республіканців виступають за підтримку України. І уявити, що Америка перестане надавати допомогу, зараз неможливо. Навіть при тому, що Росія намагається якось маніпулювати громадською думкою в Європі та США і має навіть певні успіхи. Так, наприклад, вони закидають такі ідеї, що не варто витрачати гроші на Україну, треба витрачати більше на соціальну сферу. Це факт. Велика кількість людей в Європі та США починають думати саме у цьому ключі. Але тут йдеться про глибинні інтереси Заходу. Тому українська підтримка продовжиться.